Я зберу докупи бідних і роздам своє багатство, вийде кожному копійка, не зрадіє бідне братство. І не стане у мене грошей. Я піду до бідних жити, на одного стане більше, за грішми почну тужити. Бо немає тої слави, друзів, що були зі мною, а тепер єдина справа, де дістати хліб з водою.
Як будуть всі.
О, чуєте? У нас трива перша, з нього саме менше балів, да?
Що?
На триву саме менше балів, да?
Знов зберу докупи бідних,
Да, саме менше бали. Ну, у нас перше місце.
заберу своє багатство, стане добре жити в світі, не зрадіє бідне братство. Рознесе мої ворота, розчахне в скарбницю двері, забере усе голота, добре, що лиш на папері. Я пишу вірша про бідних, я насправді не багатий, серед бідних стільки рідних, що не можу ображати.